В країні йде війна, і підприємство вживає всіх можливих заходів, щоб хоч якось давати воду і щоб наші абоненти не відчували максимально ну, цієї проблематики. Але ж ще раз кажу, що робота всіх водоканалів, вона залежить від електроенергії, тож проводиться у аварійному режимі. Ми так само залежимо від графіків, так само нам потрібен час для переходу із сіті для роботи об'єктів на генераторах. От, і це певні процедури, займає певний час. Звісно, це будуть просадки і в тиску по мережах, і буде це відчуватися на споживачах, але по-другому ніяк, повірте мені. При таких умовах, на яких працює зараз водоканал, тобто з таким режимом відключення мінус 4 плюс 2, фактично ми ще зможемо справлятися і подавати воду по генераторах. Але, як я вже сказав, по вартості цієї послуги, якщо ситуація погіршиться, то ми вимушені будемо перейти на певні графіки подачі води. Раціонально це утро, ранішні часи і вечір. От. Днем подача води, ну, буде під питанням. Але це у разі погіршення ситуації з подачі електроенергії. Також хочу зауважити, що враховуючи складну ситуацію, яка склалася із водопостачанням, наші бригади контролерів і аварійні бригади будуть, які задіяні при об'їзду, обходу наших мереж, у разі виявлення несанкціонованих врізок, відбору несанкціонованої води, будуть вимушені застосовувати найсуровіші міри, це вплоть до відключення від системи з подальшими штрафними санкціями. Тому раціонально використовуємо, всіляко допомагаємо водоканалу і пам'ятаємо, що йде війна.